Зараз ви розказували нам про акторів.
Так.
А розкажіть про роботу в театрі, взаємодію з великою командою гримерів, режисерів.
Ну, це, по-перше, я закінчив театральне училище по спеціальності, я художник-бутафор по особо сложним скульптурним виробам. Ну, також, поки навчався в Одесі, я вів ще таку практику, мені давали так доручення, і я керував оформленням музеїв. Музей історії комсомола Центрального району города Одеси. Отак. І ми там зробили цей музей, от, і там хотіли ще оставити мене під цим гаслом. От, але я патріот Миколаєва, поїхав до Миколаєва. От. Також в театрі, коли я навчався, написав научний труд «Научна організація труда в театральних майстернях». От, получив гарну оцінку Міністерства культури Радянського Союзу, п'ятірочку. І як підтвердження своїх дій мені потрібно було доказати це. І мене направили на практику. Там нарушен був випуск вистави в Дніпропетровському театрі опери і балету. От. Я приїхав і наладив випуск вистави. От. І вже Дніпропетровськ хотів мене забрати завцехом, але я приїхав простим бутафором в Миколаївський театр, де зустрівся з великими майстрами Петром Маєвським і Іващенко Валентином Венедиктовичем, і ще главным таким интересным художником Костиным Михаилом Петровичем. От. Тобто майстри, які працювали, от, і дуже велику практику я від них набрався. От, там і дерево, і метал варити, і, ну, це вже була така інша справа, до якої, коли робиш щось, робиш виставу, то есть кожен проміжок якоїсь роботи, ну, я намалював одяг, і в мене, по-перше, йде художній совет, а потім йде технічний совет. Кожен з цеху питає там, костюмери не можуть покроїти черевики. От. Я став, вибрав, зробив викройки черевик, пошили чоботи, потім шляпи великі потрібно було розробити. Я взяв фетр, зробив великі шляпи, ну, маленькі фетрочки. Ну, я з фетром навчився працювати і зробив великі шляпи. Теж для своєї вистави я робив виставу.
Остання жінка сеньора Хуана. Потрібно було 18 шляп, я ці всі шляпи сам зробив. От. І, ну, такий процес, тому що мене вчили працювати з матеріалами, як працювати, і щоб кінцево результат був дуже гарний, щоб це було сприймалось глядачем, щоб актори повірили і вони зіграють тоді роль. Тому що якщо актор не вірить, і глядач не повірить, і вистава буде негарна. Тому гарні спеціалісти повинні бути в театрі, щоб затремтіло серце у глядача.
Дякую вам за відповідь. На виставці представлено 30 графічних робіт, два вироби з дерева авторських та з бронзи. Ось у нас тут, да?
Так, ну це я вам підсунув невеличку свиню.
Свинка з бронзи. Розкажіть, будь ласка, пане Сергій, як ці форми взаємодіють у вашій творчості? Бронза, дерево і графіка.
Ну, для художника це повинно бути, що я вдячний дуже моїм вчителям. Заміховський Валерій Зінонович, хто пам'ятає старих художників. От зараз поряд з нами знаходиться Владимир Щедров, великий архітектор нашого міста, храмами якого ми пишаємось на Соборній, то храм Владимира Щедрова. Красивее, я красавец, а Щедров еще красивее меня, у него такие красивые руки, у него ямочки на щечках, у него такие глаза красивые. Но женщины мне нравятся больше. Вот. То есть, ребята, ну, в всьому світі, щоб можна було відчути, коли збираються фахівці, і з цими фахівцями можна на пів слова, вони уявляють собі тільки лінію, я побачив, як малює Щедров візерунки, а це Львівський політех, правильно? Як він малював лінії, як він окрем, він в білому плащі таким длинним, я в білому, він теж в білому. Я пишався, зустріч у нас в 5 годині ранку, а я сова. Я в другій льох спати, а в сьомій зустріч со Щедровым. Потому что надо к Круцкевичу идти там на поклон. Мы ресторан когда еще делали, там решетки ковали и, вот, и дерево вырезали. Вот. А я жаворонок, не, я сова, Володя жаворонок. Это ж, я не знаю, я убил бы этих жаворонков. Но они поддают, они вот цвирканье с утра, вот это вот динь-динь-динь, вот где-то в небе, его не видно. Вот это очень хорошо и затрагивает и душу, и сердце. То есть все это, ребята, я вам низкий поклон кланяюсь, потому что вы все Вы все даете такую энергию, вы все даете такую линию жизни. Хочется жить, хочется обнимать, хочется любить, хочется доносить это все через линию, через пятно, чтобы это все трогало душу и была поэзия у вас, чтобы вы шли и немножко глаза думали о другом. Не то, что говорят, ну художники это такие бабники, у них все время голые бабы там вот нарисованы. Ну да, я же вначале должен актрису раздеть, а потом одеть. И одеть, как я хочу. Вот что-то там мешает, надо ноги подлиннее сделать, да, на контурно ее поставить, чтобы она грациозно смотрелась. Вот, чтобы это вот мужики шли, и чтобы цоканье каблучков было на сердце у каждого. Вот эта песня мне такая вот, николаевская, важна. Вот. И еще мне... Ой, я понесло, да? <laughs>